Всім доброго дня! Думаю, ви здогадалися, що тут. Днями відкрила Фейсбук, а там такі чудові квіти від пані Лілії, що я не втрималася і знову зробила замовлення. Зараз відкрию і подивимось, які вони. Ось їх, здається, тут більше, чим я замовляла. А можливо, і ні. Так, і це барвінок Illumination. Гарний кущик. Я так бачу, всі рослинки тут з мохом. І вони не в горщиках, а так, в ґрунті. Коріннячко в ґрунті. Так. Це монарда з квіточкою. Теж гарний кущик. Мабуть, зараз треба буде їх всі пролити, поставити водичку. Я такого пакування ще не бачила. Так, а це фіалка. Фіалка, це подарунок, тому що фіалки я не замовляла. Дякую. Кореопсис із варігатним листям. Ось така квіточка. Я чомусь думала, що квіточки в нього більші за розміром.
Так. Це гвоздичка. Не видно назви, не прочитаю. Багаторічна, по-моєму, вічно зелена. Оцю рослинку я хотіла. Геліопсис. Теж квітує жовтим. Мені тут листя дуже подобається. Ну, коробочка, звісно, маленька для такої рослини. Ну, це не знаю, чи вона приживеться. Вона зовсім суха. Мабуть, не вистачило вологи тут. Ну, все добре. Не знаю, що буде з тією. І теж якісь квіточки такі манюні. На фотографіях були набагато більші, чи то так здавалося. Ну, ось такий набір. Треба замочити коріння, а завтра вже все висадити. Надіюсь, все приживеться. Всю ніч рослинки постояли в воді, напилися, виправили листочки. У монарди таке пахуче листя ароматне. І буду висаджувати. Тут теж є пуп'янка. Барвінок і фіалку буду висаджувати в напівтінь, а інші рослинки на сонячних клумбах.
Розрізала пакування і бачу, що тут гвоздички два кущики, монарди також два, а барвінка навіть можна розділити на три кущики. Так і буду саджати. Не разом, а в різних місцях буду саджати. Гвоздичку посадила ось в такій клумбі, нехай тут розростається. Барвінок розділила на два кущики і посадила в різних місцях. Керіопсис на краю бордюра. Кущик тут невисокий. Далі посадила монарду вглиб і замульчувала всі рослинки мохом, в якому вони прийшли. Ще далі в глибині посадила геліопсис. Також його розділила на два кущики. Буде квітувати. Таке в нього листя гарне. І там ще один кущик монарди. Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, до нових зустрічей!